Сім'я шпигуна отримала другий сезон. Токійські месники і сходження героя щита отримали по третьому сезону. А туалетний хлопчик Ханако вже випустився зі школи. А ви й далі сидіть на своїх алгебрах, геометріях і читайте книжки про українську мову. Ви ще тут? Тоді розповімо про купу тайтлів цього сезону. А деякі з них озвучуватиме Amanogawa, тобто ми. Сім'я шпигуна. Отакої, оце так поворот. Прийомна Аня, опікуни батьки Ані і дві Ані на постері. Ані мало не буває, тому запрошуємо до перегляду в озвученні Amanogawa. Фрірен, продовження подорожі. Всі раси рівні, але ельфи рівніші. Життя їх триває довше. Але плата за це – бачити, як час забирає товаришів один за одним. Хто зна, чи пощастило ельфійці Фрірен з довгим життям, але навіть розпочавши нову подорож, вона згадує минуле. Графіка клас, історія клас, музичний супровід клас. Чи буде аніме в топах? Однозначно. Скільки буде серій? Невідомо. Зате перший епізод триватиме більше години. Щоденник травниці, яка не виписує вам пілюлі від кашлю, бо у вас нема рецепту. Історія така. Була собі дівчинка-рабиня при імператорському дворі, а потім якийсь мужчина, солідний весь, при грошах, помічає, як вона лікує діточок і забирає її в палац імператора. А дівчинка наша не дурна, робить собі ім'я, кар'єру, відкриває ФОП. Все як має бути. Історія наших стосунків. Досвідчена ти і недосвідчений я. Історія розповідає про похмурого старшокласника Рюто Кашіму, який через гру в покарання змушений зізнатися в коханні вродливій школярці Руні Шіракаві. Але незважаючи на їхні відмінності, вони починають зустрічатися, зближуватися і згодом створюють свою власну історію кохання. Також ми продовжуємо озвучувати другий сезон магічної битви, горор «Темне зібрання» та «Зомсто», який постійно переносять. За виходом нових серій і новинами слідкуйте в нашому Telegram.
Перейдімо до продовжень. Про деякі із них ми вже згадували. Сходження героя щита. Продовження було анонсовано іще навесні цього року. Відомо, що сезон налічуватиме дванадцять серій. Страшна поразка доводить персонажів до розпачу. Однак наш герой щита покаже, що життя після трагедії існує. Але виглядає усе так, наче через рік, два, три нам слід чекати ще й четвертий сезон. Токійські месники, третій сезон. Наче нам двох попередніх було мало. Такемічі повертається назад у сьогодення, і от несподіванка, усе не так гладко, як хотілося б. Тенджіко оголосила війну Манджі, тож Майкі та його банді буде не солодко. Сезон обіцяє закінчитися гучно, а також очікується продовження у вигляді четвертого сезону. Сходження в тіні – один із найуспішніших ісекаїв сучасності. Ось що ми знаємо про другий сезон. Сіду нашому герою не сидиться на місці, так і кортить дістатися до кривавої королеви, прародительки вампірів, яка мирно сопе у своїй труні уже дуже довго. Але от-от настане час її пробудження. Звичайно, ця ідея прийшла у голову не лише протагоністу, тож він повинен зважати ще й на те, що за ним хвіст.
І це ще далеко не всі перепони на шляху Сіда. Дівчина, дівчина два. Аніме нагадує дівчину на прокат. Тільки якщо в орендованій дівці головний герой хоч трохи керується совістю, то у цьому аніме хлопака начитався на форумах цитат типу «Підійди до неї, візьми за руку і скажи: давай я буду зустрічатися з тобою і з ще одною панною водночас». До біса логіку, до біса мораль. По черзі провести ніч із кожною – ось девіз нашого героя. Щасти глядачам цього тайтлу. Смертельна гра Мертвої гори. Перший сезон аніме про трупачка, назва якого все ще крінжова настільки, що краще й не згадувати, познайомив нас із персонажами та показав світ і те, як він працює. А от продовження, як і зануриться у внутрішній світ героя, так і не дасть забути, що навколо відбувається чимало чого цікавого і таємничого. Сила святої всеосяжна. Другий сезон. У новому сезоні на пані Сей Таканаші чекає боротьба із новими ворогами, вивчення нових харчів у портових містах та знайомство з іноземним принцом. Аніме красиве, цікаве та успішно тримає баланс між магією та романтикою. Поїхали далі.
А далі в нас подяка нашим спонсорам, усім, і патронам, і кавоманам, і тим крутезним хлопцям і дівчатам, що донатять нам на банку. Ми безмежно вдячні вам усім. Саме завдяки вашим донатам ми існуємо і можемо озвучити аніме і навіть робити такі відоси. Особливо подяка ось цим чудовим людям. Смокін Хорс, Дмитро Громико, Євгеній Михед, Хейс, Роман Макс, Євген Шем'якін, Євгеній Скакун, Максим Гусак, Пес Патрон, Акіра Мію, Андрій Яковенко, Денис Еберлі, Додж, Дот Фокс, Пікачу, Мелкор тринадцять, Владислав Мірошник і Максим Гладовський.
Наречена чаклуна, сезон другий, частина друга. Наречена чаклуна вирушає у коледж, там стається усяке різне, а взагалі це продовження продовження, що стало трендом останніх років. Це аніме популярне не просто так, тому вам буде цікаво, особливо якщо любите магію і фантастику. Хлопчик-бачок або туалетний хлопчик Ханако. Так, він дійсно випустився зі школи, все. Однак епізоди у цьому сезоні наповнені подіями до випуску, себто ви побачите те, чого не було у попередніх серіях. А ще на нас чекає продовження, продовження, продовження доктора Стоуна. Ех, якби ж все, що відбувається у цьому аніме, було так просто. Я про те, що люди можуть перетворитися у камінь. Декому це б не завадило. Ну а Сенко і компанія продовжують творити постапокаліптичне диво і будують вежі п'ять джі.
Розпочнемо зі зрадоньки. Undead Unluck – аніме з хорошими росіянами. Також росіяни є й у іншому аніме Under Ninja, яке варто оминати десятою дорогою. І поряд з цими новинками продовження вбивці гоблінів, автор якого прямо зараз пише мангу про Москву.
Не гайте часу на цей непотріб. Пам'ятайте, що росіяни можуть бути хорошими лише в одному випадку, і ми усі знаємо в якому. Принагідно хочемо подякувати спонсорам нашого спокою зе ес у. Не забувайте донатити і наближувати нашу перемогу. сто дівчат, які дуже-дуже-дуже тебе люблять. Ну це просто чемпіон у світі гаремників. Назва каже сама за себе. Це історія про одного юнака, який за своє життя зізнався в коханні рівно сотні дівчат. Але, очевидно, ні з ким не вдалося закрутити роман. От і пішов він з горя свічку ставити, тобто молитися. Видно, димок від свічки був непростий, бо до хлопа бог кохання спустився і каже: «Упс, помилочка вийшла, ось тобі сто дружин». От так і живе чувачок. Неприємності відлюдкуватої принцеси-вампірки. Після трьох років відлюдництва вампірка Теракомарі Гандесблат або Комарі прокидається і дізнається, що її призначили командиром імперської армії. Але її новий підрозділ – це вар'ята, які повстають проти начальства за першого ж натяку на слабкість. Хоч Комарі походить з могутнього і престижного роду вампірів, відмова пити кров перетворила її на худорляву, нескоординовану і нездатну до магії дівчину. Чи буде підтримки вірної і трохи закоханої служниці Віл достатньо, щоб відлюдкувата Комарі змогла прокласти собі шлях до успіху, коли всі і усе проти неї? От ми і дізнаємось. Я обожнюю лиходійку. Звичайна офісна працівниця прокидається в тілі головної героїні своєї улюбленої отоми гри. Е, секунду, а ми не переплутали аніме? Нагадую Рейліану. А, ні, все в порядку, <laughs> продовжуємо. На щастя, першим, хто її вітає, є її улюблена персонажка – Клер Франсуа, головна антагоністка сюжету. Відтепер дівчина сповнена рішучості залицятися саме до Клер, а не до головних героїв гри. Але як відреагує на ці залицяння її зловісна обраниця? Дівчина і її сторожовий пес. Уявіть, ви народилися в сім'ї гангстерів, ваші батьки загинули, а опікуватися вами став дідусь-гангстер. Ось що трапилося з головною героїнею. Нарешті настав час йти у школу після довготривалої відсутності, а разом із нею пішов її охоронець. Що стається в таких випадках, ви вже, мабуть, знаєте. А, ну і різниця між охоронцем і дівчинкою нічогенька така, <laughs> якщо згадати, що йому вже двадцять шість. Берсерк ненажерливості – екранізація одноіменної манхви, яку ви можете знайти навіть українською. І це неймовірно! Отже, у магічному світі живе Фейт Гріфіт, проклятий ненажерливістю. Він ніколи не буває ситий.
Аж поки не пожирає силу і душу одного злодія. Тепер в ньому прокинувся справжній, ще дужчий голод, і лише навчившись контролювати його, Фейт зможе стати володарем свого життя. Демонічний мечник в магічній академії. Обережно, в аніме багато красунь. Пробудившись з магічного анабіозу через тисячу років, темний лорд Леоніс раптово опиняється в тілі десятирічного хлопчика. Незабаром він знайомиться з Реселією, дівчинкою, яка зіткнулася з істотами, що ледь не знищили людство. Сповнений рішучості розкрити таємниці цієї дивної нової епохи, Леоніс вступає до Академії Ескалібур, школи, яка навчає студентів боротися з цими загадковими монстрами. Можливо, вони якимось чином пов'язані з минулим Леоніса.
Дивакуватий детектив Рон Камонахаші. Незвичайний дует проливає світло на таємниці. Рон Камонахаші – приватний детектив із серйозними проблемами. І Тотомаро Ішікі – чистий серцем, але недалекий поліцейський детектив. Разом розкривають найзаплутаніші секрети. Цікаво, вони знають, де загубилися наші коментарі під цим відео? Королівство руїни. Тривалий час людство жило в гармонії з відьмами, але наукова революція призвела до того, що відьомські здібності стали непотрібними. Через обурення та страх найвеличніша нація світу розпочинає жорстоке полювання на відьом і знищує їх усіх на своїй землі. Після того, як Адоніс, учень відьми, побачив смерть своєї улюбленої вчительки, він присягається помститися імперії, яка забрала у нього все. Продовження семи смертних гріхів. Персіваль – доброзичливий хлопчик, який разом зі своїм дідусем живе на межі, що зветься Перст Божий. Проте світ виявився не таким ласкавим, тому мир і спокій тривають недовго. Зустріч із таємничим лицарем змінює їхню долю, адже з'ясовується шокуюча правда. Відтак хлопчик вирушає у нескінченну мандрівку. Багряна Рагна. У світі, де дракони правлять небом, морем і землею, мисливець на драконів Рагна об'єднує зусилля з таємничим Багряним, щоб за будь-яку ціну боротися з драконами і знищити усіх драконячих монархів. Лицарі, дракони і милі дівчатка. Що ще потрібно для повного щастя? Фронтир Шангрі-Ла. Екранізація японського веб-роману, причому жодного примірника надруковано не було. Неперевершений геймер-школяр дістає нову гру з зануренням у віртуальну реальність, пропускає пролог, туторіал, але чи вдасться йому цього разу пройти гру? Телепатка з зоряного пилу. Якщо коротко, то замкнута в собі школярка зустрічає інопланетянку, яка навчає її соціальних скілів. В нашому світі інопланетяни просто посміялися, спалили шмат непотребу у вигляді певних ста сорока чотирьох мільйонів і полетіли б додому. ем еф Ghost – це відносно нова манга від творця Initial D. Нарешті її екранізують і будемо сподіватися, що зроблять це в найкращих традиціях ініціалу. Також вийде ще одне аніме на автомобільну тематику – Overtake.
Про Формулу чотири. Так, Формула один виявляється не єдина формула. Мігі та далі. Це екранізація манги від нині покійної авторки Я Сакамото Сано Намі, життя якої забрав рак. Сподіваємося, аніме зможе гідно вшанувати пам'ять авторки. А розповідає це аніме про всиновленого хлопчика, який паралельно з тим, щоб приховати від нової родини свого брата-близнюка, ще й намагається розгадати таємницю смерті рідної матері. Netflix і цього сезону вирішив випустити доволі цікаве аніме, тож зустрічайте «Плутон» – екранізація легендарної манги. Та Мусаші, аніме прообразом головного героя став Тошіро Міфуне, ікона японського кіно, відомий у всьому світі. Багато екшену гарантовано.
На цьому все. Розкажіть, які аніме будете дивитися, які з них в нашому озвученні, або ж розкажіть про аніме, які ми могли не згадати в огляді. Дякуємо усім спонсорам Amanogawa, а також закликаємо долучатися до нас у Telegram. Там нові серії виходять найшвидше. Усім дякуємо, слава Україні!